Розпаковочка взуття екстра сорту. Осінь-зима, вага коробочки 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. До речі, на нього діє акція 4650 гривень за цілих 20 кг. Тут у нас чоловічі та жіночі. Розміри йдуть всі можливі дорослі. Ну і також може попастися маленький відсоток дитячого. Ось такі осінні, класні, дуже в хорошому стані, чоловічі черевики, розмір 43. Черевики, ботинки. Далі йдуть ось такі кеди Adidas зимові. Подивіться, які крутезні. Ось така у них підошва. Розмір зараз я вам постараюсь озвучити. Розмір 39. Наступна моделька це у нас іде ось така жіноча. Ось так вона виглядає на низькому ходу в розмірі 39. Ось така моделька осіння. Далі йде чоловіча. Великий розмір 45. Ось така чоловіча модель. Далі у нас іде жіноча на такому маленькому каблучку. Це теж, до речі, осіння моделька. Ось так вона виглядає. Розмір 42. Далі Nike. Дивіться, яка Nike. Це жіноча модель. Тут така легенька платформочка є. Розмір. А розмір тут. Я думаю, це буде десь 37-й. 37,5. Далі. Ось такого плану осіння чоловіча пара. 1886 вибито в розмірі 40. Далі замшева. Подивіться, яка крутезна модель. Теж осіння. Розмір, думаю, десь теж буде 43-й, 44-й. Ось така крутезна. Наступна ще одна моделька чоловіча. Шкіряна. Мастер Плюс. Зимова. Зимова. Ось така модель. Розмір, я думаю, десь буде 45-й. Всередині, до речі, з таким мехом. Дуже теплесенька. Плюс водонепроникна. Далі у нас йдуть на гортексі ось такі трекінгові зимові. Ось так виглядає. Ще й вібрам до того всього. Далі. Ось така моделька. Докерси. Докерси ось такі світленькі в розмірі 41. Наступна модель іде ось такого плану. Дивіться, які крутезні. В розмірі 41.
Так, наступна жіноча осіння. Ось так вона виглядає. Трішки потрібно підправити в розмірі 39. Далі. Ого, дивіться, яка пара. Зимова. Дуже теплесенька для більш старшої вікової категорії. Спереді присутній замочок, що дозволяє дуже зручно одягати. Наступна. Це як берці якісь. Ось така модель чоловіча. Так, розмір я не бачу, але думаю, що це десь буде 43-й. Наступна моделька іде осіння жіноча. Ось така висока вона. І, до речі, присутня легесенька платформа. Ось така моделька. В розмірі 37. Далі жіноча уже на каблуку. Осіння. Ось така класна. Упс. Це у нас розмір 38. Так, і остання моделька із цього лотику. Теж осіння. До речі, дуже класна. Ось так вона виглядає. Так, розмір пише п'ятірочка, вона йде абсолютно повністю новесенька. І це була остання пара із цієї коробочки. Я вам показала весь вміст повністю. Нагадую, що це взуття екстра сорту, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Акційна ціна 4650.